По великому рахунку, юриспруденція – це взагалі сфера про спілкування, про комунікацію, просто про крайні форми комунікації. Хтось називає це спори, хтось називає це перемовини, домовленості, які реалізуються в укладенні договору, зокрема тексту його. Одначе ми ж пам'ятаємо, що є договори і усні. Тобто все майже в юридичному це про комунікації. Про комунікації певної людини з іншою людиною, про комунікацію людини із певною спільнотою, про комунікацію людини із середовищем, з державою, до прикладу, з певними фікціями, юридичними особами, з чимось таким, що неможливо побачити, помацати, з таким от химерним уявленням. Комунікація з ментальною конструкцією, врешті-решт. Ну, якщо ми говоримо, до прикладу, про спір між Петром та, до прикладу, певним товариством з обмеженою відповідальністю. Товариство – це, повторюсь, ментальна конструкція, яка створена для того, щоб спростити нам життя. То вже інше питання, спрощує вона нам щось чи навпаки ускладнює. Одначе це в будь-якому випадку про, про комунікацію. І тому, якщо так резюмувати, проблеми наші людські, вони всі пов'язані з тим, що, можливо, ми не витримуємо тих чи інших правил ефективної комунікації. Тобто нам здається, що комунікація трапляється з нами, слова приходять і нам необхідно якось на них реагувати. А можливо, взагалі комунікація – це про те, що ми є ініціаторами її. Ми можемо створювати поле, де виникне, до прикладу, певна така от комфортна комунікація, любляча комунікація, або якась там токсична, динамічна, конструктивна, творча, грошова чи грошовита. Тобто я вам пропоную, як резюме цього відео, подивитися на світ як на таку от мережу комунікацій. Більше того, ми навіть з собою розмовляємо мовчки, зі своїм голосом, різними голосами. Але це вже тема окремого нашого відео. Бережіть себе.